Мар'ян, ти знаєш, мені здається, що всі діти замовили купу іграшок.
Напевно, Настя. Хлопчики, як завжди, машинки чи конструктор, а дівчата ляльки.
Ех, в тебе одні стереотипи.
Ну, що там ще є? Лялькові будинки, пістолет.
Е, ні, пропоную переглянути наше нове спеціальне відео рубрики «Модне дитинство» про історію іграшок та зміни моди на них.
Напевно, буду здивована. Дивимося. Для дитини світ сповнений відкриттів. Саме іграшки часто стають одним із важелів розвитку. Їх історія винайдення надзвичайно цікава. Так, у тисяча дев'ятсот десятому році зробили класичну ляльку. Вона могла рухати руками, сидіти, вертіти головою. Вже через десять років світ побачив дитячий дерев'яний конструктор. Надзвичайно популярною стала дзига. До речі, її сучасним варіантом є Beyblade. Також для дорослішання необхідні розвиваючі ігри. Вони набули популярності ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. І до цього часу асортимент тільки збільшується. А ось роботи – то взагалі окрема історія. Рухомі, з ефектами, вони призвели справжній фурор. Так, після цього почали з'являтися механічні автомобілі, фігурки тощо. На початку шістдесятих Барбі стає найвідомішою лялькою-модницею всіх часів. Саме в цей період змінюється роль жінки, велику увагу приділяють моді. За історією свого існування лялька не раз змінювала зовнішність, проте завжди залишалася в тренді. Барбі набувала образу успішної дівчинки, а разом з цим мала власний будинок мрії. Відтак, невеликі лялькові хатинки теж стали популярними. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в тренді були м'які іграшки, плюшеві ведмедики, ляльки.
З відповідних тканин виготовляли також героїв популярних мультфільмів чи ігор. На початку двадцять першого століття розробляють серію собак-роботів, які підкорюють дітлахів. Ну а далі, певно, наші глядачі здогадаються, світ іграшок набув неймовірних обертів. Самокати, набори для експериментів та творчості, тісто для ліпки та багато цікавих речей. Тож іграшковий світ різноманітний і цікавий не тільки для маленьких глядачів, але й для дорослих.